Привіт, друзі! У мене Кікс дев'ятнадцятого двадцятого року ось такий. Приїхав на налаштування радара і приписати ще один ключ додатковий. От, але проблемка з радаром. Був він у тих людей, котрі йому відновлювали цю машину. Заїхав до них лампочку в фарі поміняти. І вони вирішили йому додатково щось налаштувати там компом. І після цього в нього перестав працювати Blind Spot, ну це індикація сліпих зон, і Lane Assist. Тобто взагалі з меню на приборній панелі щезли ці пункти. Ну і перестали працювати. Давай розпитувати у клієнта, що з машиною. Каже, що була бита тільки спереді. Але я подивився по віну, була вона бита і спереді, і ззаді, тому довіряти не можна клієнту. В його ж інтересах розповісти зразу все як є, щоб облегшити мені пошуки. Але і цього толком зробити не можуть, придумують, хочуть свою улюблену машину в кращому світлі, чи що вони там хочуть. В общем, подивився, і вона була бита ззаді, спереді. І ось що ми маємо. Ззаді у нас датчики сліпих зон. Ось вони розташовані, цілі ніби. Потім тут ось в цьому місці було, був удар, провода тут трішки пережаті і роз'єм розбитий ось. Пошкоджений він, бачите, як куска немає. Тобто його порухаєш, перестає комп взагалі бачити ці датчики. Тому ви, ну, змушені були зняти бампер, щоб перевірити. Але роз'єм поправили, бачить датчики. Так, далі дивимося. В багажник. Тут теж сліди роботи рихтовщиків. Тут вони ось наклеїли, щоб менше було видно пошкодження поролон. З цього боку тут у нас іде проводка. Проводку перевірили, маси воно там прикручені. Все тут добре. Прозвонили кан. Каншина ціла, сюди приходить на цей датчик і на цей датчик. Потім в активному тесті перевірили самі оці от лампочки справні. Працює спереді.
Спереді по факту візуально цілий радар, каншина сюди підходить. Було питання ось по цій, по цьому місці. Ну, вияснили, що це заводська така скрутка. В общем, всі нібито провода цілі. От. Значить, був у мене, ну і є цей датчик, я його підставив. В общем, не в датчику проблема. Поїхав до друзів, які мають консол третій плюс з онлайном підключеним. Підключилися, кажуть, що не працює блок E V T C, по-моєму. Це другий блок керування двигуном. Тут в цій машині їх два. Зараз покажу. Один під капотом в звичайному місці, як це буває у Nissan. Ось тут блок управління двигуном. А цей от інший, додатковий. Вони зробили, тому що в цьому двигуні є другий ряд форсунок, є електронне керування фазами. Тому знадобилось їм, знадобився додатковий блок керування двигуном. От, а якщо консалт каже, що він не бачить того блока, то в інтернеті вичитали, що без цього блока електронні помічники водія можуть не працювати. Перевірили блок, роз'єм, все це перевірили, маси. Працює. В общем, давай допитуватися, що ж ще відбувалося з автомобілем. І тут вияснилося, що ті люди, які відновлювали йому машину, які йому робили лампочку, вирішили, не знаю, чи по власній ініціативі, чи по проханню самого хазяїна, щось поналаштовувати в круїзі. Залізли своїм компом, відмітили в меню, зняли дві галочки напротив Lane Assist і Blind Spot. Отут в помічниках водія зараз покажу. Повинно перших два пункта. О, Driver Assist, помічники водія. Тут є тільки, починається все в цій машині з Emergency Brake. Аварійне гальмо. Гальмування аварійне. А повинно перший бути Lane Це попереджує про переїзд лінії розмітки. Lane Assist і Blind Spot — це оці сліпих зон. Їх зараз в меню тупо немає. І на піктограмки вони щезли. В общем, гулялись ми з цією машиною, і камеру я підкидував, у мене у жінки теж Кікс. Взяв з нього Кікс, тому що по кану йде обрив на камеру, там ще на деякі блоки. В общем, з різних машин підкидували блоки, і виявилося, що, що хлопці йому якимось чином грохнули блок Адаса. Блок Адаса знаходиться отам от під бардачком. Тобто красавце. Заїхав він. Заїхав йому і йому швиденько прибрали блок, який коштує приблизно п'ятсот баксів. Ну, з доставки десь буде так, напевно. Я знайшов за п'ятнадцять тисяч гривень місяць чекати. Але доставка туди-сюди, коротше, на п'ятсот баксів. Ну, або такий збіг, але хлопці кажуть, ми залізли в меню, нажали галочку Lane Assist, галочку Blind Spot, виставили машину напроти стінки, стіни, хоча такого немає. Це вони могли, можливо, так неправильно перевели з англійського. Напроти чого потрібно ставити машину, напроти мішені її треба ставити, а не напроти стінки. І нажали кнопочку якусь там, окей. І після цього щезли з меню Lane Assist і Blind Spot. Коротше, поздоровляю. Потрібно зараз міняти блок ADAS, тому що, тому що, тому що прописати в нього якусь інформацію наразі я не знаю таких людей, хто це може зробити. Я своїм компом подивився, в мене немає там нічого, щоб записати, считати, записати, допустим, з робочого якусь інформацію витягнути на це і записати. В мене таких функцій немає. У хлопців, яких є онлайн консоль третій плюс, на цю машину потрібно шукати, десь купляти якісь платно прошивки, прописки. В общем, простіше буде знайти блок з розборки. Але новий близько п'ятсот баксів, а з розборочки захочуть баксів триста. Тому така от невесела історія. Зараз займусь ключом, пропишу. А потім, коли буде замінений блок, можливо, ще знадобляться якісь налаштування по круїзу, то то вже потім буде продовження. Всім дякую, до побачення. Ключ прописав, ось так виглядає новий ключ. Ще навіть краще виглядає, ніж старий. Тут такий під алюміній. Колечко таке. Кнопочка.
З лампочкою. Підсвітка. Ось цей ключ теж працює. От. В общем, з ключами все добре, прописались. Кому потрібно, звертайтесь. Кому потрібен додатковий ключ або згубив усі ключі на Nissan. Неважливо, це Kicks, Рог або Murano. От, а ось так виглядає двісті п'ятдесят баксів. Це блок Адаса. Він там під бардачком стоїть. Встановимо і будемо віддавати машину. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь.